Тут у ріднім краї все цвіте співає, пісню мого серця вітер розвіває.
В одному із залів Тернопільського центру творчості дітей та юнацтва чути дзвінкі голоси. Тут на черговому занятті народного колективу «Співаночка» лунають як сучасні, так і автентичні українські пісні. Колектив існує вже понад тридцять років. За цей час через нього пройшло не одне покоління юних співаків. Але кожен, хто був частиною «Співаночки», назавжди залишив у серці любов до української пісні.
Це ж п'ятнадцять тисяч пісень у нас в Україні, українських пісень в світі. Ми на першому місці по, по, по пісні нашій українській. Так що, що все не переспіваємо з ними. Але те, що я можу, те, що їм цікаво, я їм даю, вони, може, понесуть його, як то кажуть, в своє майбутнє життя.
Сьогодні на репетиції співають лише хлопці. Усі вони поєднують навчання в школі та заняття в інших гуртках. Але спів, зізнаються, це те, що приносить їм справжнє задоволення.
Гей, веселочко, зійди на моїй стежині, покохав на все життя небо очі сині.
Я люблю особливо пісні народні, а моя сама улюблена пісня – це «Ой на горі». Мені подобається там твердість і про історію.
Мені подобається сюди ходити, тому що тут дуже гарний колектив, тут, ну, дуже прикольно. Я сюди кожен, готовий хоч кожен день ходити, тільки цей рік мені чуть-чуть мішає школа ходити. Але я стараюсь ходити кожен м, урок.
Мені подобається керівник, подобаються пісні, мені подобається спілкування з моїми друзями.
Мені дуже подобається сюди ходити через колектив, і мені дуже подобається співати. Моя улюблена пісня – це «Аїде селом на своїм конику».
Музична керівниця колективу «Співаночка» Людмила Стельмащук каже, пишається своїми вихованцями. Вони не лише співають, а розуміють і передають сенс пісень. Саме тому народна музика оживає у їхньому виконанні.
І я б вже, напевно, йшла на пенсію, але все одно мене оце от, оце от суспільство, оце моє, воно мене тримає. І ніяк я не хочу, що хочу піти. І думаю, ось, от же це останній рік. Оце вже останній рік, а останній рік не виходить. Бо приходять такі гарні діти, і мені хочеться їх навчати далі.
Українська пісня – це не лише музика, а частина нашого культурного спадку. Більше про діяльність народного колективу «Співаночка» дивіться у програмі «Сільський календар» із Галиною Мацейків.